Прикинь, лежиш ти в лісопосадці під Віагрою, тебе спасає скора помощь. А ти, між прочим, голова села. І якщо не приведи случай, воно все сьогодні крякне, то завтра бюджети села вже будуть пиздить геть зовсім другі люди. Це лютейша історія про те, як я множив сільського корупціонера на ноль, що любить Віагру і лісопосадки, маленького гнилого піздюка, що розвалив село. А потім ще й подав на мене в суд зі своїм кодлом прошмандовок, але в итоге всосали вони пісюна, між прочим, в прямому і переносному смислі. Щас ви поймете чого. Короче, тіпуля цар села переїжджав двойну сплошну і хотів, щоб я його пропустив. І два красноречивих словесних оборота перетворили маленьке недорозуміння в чуть ли не пізділку, де старий хотів наїбнути мене монтіровкою, бо я, видите ли, такого важного хуя не пропустив, коли він пересікав дорогу. Дальше із цього випадку я зробив всемірно ізвісну славу царю, а потім старий зі своєю світою свідків подають на мене в суд. Ну а з моєї сторони провірки всієї цієї контори на предмет корупції, аудиторських перевірок, нецільового використання коштів, бюджети, короче, всі в ахуї. А потім я узнаю, що зовсім недавно вночі в лісопосадці швидка допомога спасає діда від воздействия Віагри. І оказується, тим самим дідом був Толічок, який зі своєю колегою по роботі рішив уєдинитись в хащі лісу, але сердечко рішило, що така порція допінга дохуя. Молода колега викликала для діду скору помощь, благо дід не вмер. Суди йшли, я робив Толічка ізвісним на весь світ, але ж ви знаєте, як у нас всім похуй на ту корупцію. Я витратив купу своїх власних коштів, сил, часу на всі ті суди, прокуратури, аудиторські провірки в той час, поки зі сторони корупціонера суди оплачувались за списаний бензин, плюс покос трави або вивоз мусора. То в темі шарить, як легенько із бюджета пиздять кошти. І як у випадку з Толічком строїлись хати, квартири для любовниць, отжималися земельні участки, переходили в нужні руки. Так само, як і водні ресурси, оренди землі. Накрасти даже з бюджету села в 20 мільйонів можна дуже нехуйово, що і роблять ці тіпи поголовно, що дориваються до власті. Але суть в тому, що суд Толічок проїбав зі своїми смоктульками, виплатили мені аж по 10 тисяч гривень в той час, коли потратив я в разів 10 більше. Далі аудитори виявили, що Толічок з бюджету уїбав ніхуйово грошей, і прокуратура потребувала то все возмістить. Дуже крепким натиском, стараннями і, звісно же, грошима не дали ми діду отримати підвищену пенсію держслужбовця. І якщо ти думаєш, що це побєда, то ніхуя. На місці Толічка буде виконувати обов'язки один, рівно такий самий, як і попередній, бо всі в системі закольцовані і зав'язані. Рука руку маже, і скільки би ти їх не поміняв, однохуйственно буде все те саме, що і було. Бо на роль Толічка прийдуть рівно такі самі і з тими же наміренні. Допоки є люди, які закидають копійку в бюджет, до тих пір можна з тої копілки спиздити. Да й при тому, сидячи на троні, їбашить віагру в лісопосадках, а ще мати високі моральні цінності держслужбовця і бути піздець яким важним. І ніколи ця хуйня не поміняється, бо люди часто думають, що наміряли собі три жизні, зможуть забрати в могилу з собою.